Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Малята, сьогодні я хочу поговорити з вами про весняні квіти. Скажіть, будь ласка, які весняні квіти ви знаєте? Так, а ще які? Молодці, як багато ви знаєте весняних квітів. А зараз спробуйте відгадати загадку про ще одну весняну квітку. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дуже сонечко пригріло, все довкола побіліло. Теплий вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Що це за квітка, малята? Так, це кульбабка. Саме вона спочатку жовта, а потім стає біла, вкривається білими пушинками. Малята, давайте разом з вами прикрасимо галявину жовтими кульбабками. Сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш паперу з наклеєними на ньому трьома зеленими смужками, три круги жовтого кольору, нарізані по краю. Дрібно-дрібно, ось так. Ось такі два листочки. А ще клей олівець та серветка. Починаємо працювати. Беремо перший жовтий круг, намащуємо його тільки всередині та приклеюємо. Притискаємо серветкою ось так. Тепер беремо другий круг і теж всередині намащуємо його. Прикладаємо до другої смужки і притискаємо серветкою.
У нас лишився ще один круг. Його теж посередині намащуємо ось так. І прикладаємо до третьої смужечки. Притискаємо серветкою, щоб він добре приклеївся. Ось ми наклеїли кульбабки. А тепер нам ще треба наклеїти листочки. Намащуємо листочок клеєм. Можна теж не намащувати його повністю, а тільки ось так посередині. Приклеюємо листочок ось сюди, знизу стеблинок. А тепер беремо другий листочок і теж його намащуємо клеєм. Притримуємо пальчиком, щоб наш листочок не зсувався. Перетискаємо серветкою. Ось так. Подивіться, які гарні кульбабки в нас вийшли. Подивіться, яка вийшла краса. Малята, а вам подобаються кульбабки? Мені вони дуже подобаються. Вони наче маленькі сонечка, такі яскраві, жовті. Мені дуже хочеться подивитися, які у вас вийшли кульбабки. Надсилайте мені свої роботи. Чекатиму на ваші фото. Ось і все, малята. Бувайте!